Ані Азову, ані українським націоналістам не треба нічого доводити словами після двадцять другого року.
Днями у Києві у відділенні нової пошти номер п'ятдесят п'ять відмовилися приймати на відправлення за кордон книгу, яка розказує про підрозділ «Азов».
Стосується літератури. Ну,
Ну, так це художнє видання також. Це художня література.
я розумію, через символіку можете і не пропустити. І можете
Добре, якщо її не пропустять, її назад мені повернуть чи як?
Да, і...
Ну, давайте так зробимо.
Ні, я не буду це відправляти. Ну, тому що, е, по-перше, це, е, я буду нести відповідальність, що я таку книгу прийняв.
Людина, яка мене обслуговувала, я так зрозуміла, була некомпетентна. Вона сказала, що книжки із такою символікою, яка була на цьому виданні, а це був шеврон Азова, що це заборонено до, до пересилання, тим більше в Німеччину. Я збиралася відправляти в Німеччину цю книжку. Я запитала про Польщу, сказав, в Польщу також заборонено, що ці знаки заборонені в тих країнах.
Невже співробітник нової пошти вважає книгу про Азов екстремістським матеріалом, а символ ідея нації неонацистською символікою? Після цієї ситуації українці звернулися за роз'ясненнями до видавництва.
Привіт, купив книгу, вже отримав, хочу відправити в Німеччину другу по новій пошті. Співробітники відмовляються, кажуть про заборонені символи. Що робити? Є відповідь співробітника Нової пошти на аудіо.
Вітаємо! Символ «Ідея нації» не є забороненим. Це загальнонаціональний символ. Він використовується безліччю бойових підрозділів – шеврони «Азов», третя штурмова бригада, «Фрайкор» та інші. Якщо не погодяться, все одно напишемо консулу. Будемо питати.
У видавництві кажуть, цю книгу обов'язково треба відправляти за кордон, адже вона розвінчує всі міфи, які російська пропаганда намагалася роками вкидати проти легендарного Азову.
Мова йшла не про приватну відправку, а про честь підрозділу «Азов» та націоналістичний рух загалом. Ми вирішили винести ситуацію у публічну площину. Дуже швидко ж з'ясувалося, що проблема була не в тому, що Німеччина не хотіла отримувати книгу, а в тому, що, власне, конкретний менеджер Нової пошти просто не хотів її відправляти. Він судив про символіку Азову зі слів російської пропаганди, вбачаючи в ній екстремізм та неонацизм.
Цей інцидент обурив автора книги Олексія Рейнса. Він доброволець з позивним «Консул».
Нова пошта, розкажіть, що в символі ідея нації такого екстремістського, що його не можна відправити вашим сервісом.
Поки нова пошта розбиралася, жінці вдалося відправити книгу з іншого відділення, що вказує на упереджене ставлення лише конкретного співробітника. У пошті в цей же день відреагували на ситуацію та вибачилися за свого колегу, мовляв, сталося непорозуміння.
Книгу із символікою «Азов» можна відправляти за кордон. Перепрошуємо за цей інцидент. У відділенні, де відмовили прийняти вантаж на експорт, сталося непорозуміння. Відправника некоректно проконсультували. Дійсно, відправлення оформлено в іншому відділенні. Одним із пріоритетів компанії є задоволений клієнт. Запевняємо, що ми завжди прислухаємося до критики і зауважень, тому постійно працюємо над покращенням якості нашого сервісу та умов надання послуг своїм клієнтам.
Що видавництво, що відправниця зазначили, вибачення прийняли, але сподіваються, що такого більше не трапиться.
Нас запевнили, власне, що з працівниками відділення Нової пошти в п'ятдесят п'ятому відділенні міста Києва провели роз'яснювальну бесіду і подібного більше не трапиться. Зі свого боку, ми сподіваємось, що менеджерів не покарали ані звільненням, ані фінансово, адже право на помилку має кожен, але головне вчасно її усвідомити.
Автор книги після цього написав: «Головне працювати та усвідомлювати головну істину. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав».